Потрібен кондиціонер? Компанія KlimatCenter пропонує продаж, монтаж і сервіс у Чернівцях та області. Ми підберемо модель, що ідеально підійде для вашого дому чи офісу. Якісна установка, гарантія та професійне обслуговування – все в одному місці. Потрібен кондиціонер? Компанія KlimatCenter пропонує продаж, монтаж і сервіс у Чернівцях та області. Ми підберемо модель, що ідеально підійде для вашого дому чи офісу. Якісна установка, гарантія та професійне обслуговування – все в одному місці.